Вітаю всіх, хто дивиться телеканал С К один. Я зараз знаходжуся на вулиці Пушкіна. Тут, як ви бачите, зупинка, але просто під знаком стоять автомобілі. Як буде зупинятися маршрутка, ми не знаємо. За моєю спиною також ви бачите купу автомобілів. Зараз запитаємо, жіночка чекає маршрутку, запитаємо, де вона зупиниться. Добрий день. Скажіть, телеканал С К один, скажіть, а де маршрутка зупиняється?
Ось тут.
Ось тут, так тут же ж машини стоять.
Значить, машини, мабуть, не знають, де їм треба ставати.
Дякуємо. Добрий день. А ви знаєте, що тут стояти заборонено?
Да, я знаю, зараз я від'їду.
Від'їдете? Просто тут маршрутка стає, ось зараз.
Да, я зараз від'їду, я ненадовго.
Ось під'їжджає якраз маршрутка. Від'їжджайте, бо маршрутка вже під'їжджає. Зараз побачимо, наскільки швидко від'їде. Ось уже під'їжджає маршрутка. От, ми ледь не, не спровокували аварію. Ну ось, будь ласка, як бачимо, посеред дороги просто маршрутка зупинилась. Просто посеред дороги. І жіночка, яка нам обіцяла від'їхати, одразу від'їжджає. Як і обіцяла. Ну, але проблема є в тому, що окрім цієї жіночки, тут ще багато водіїв стоїть прямо на дорозі і прямо на проїжджій частині водії змушені зупинятись, на жаль. Сподіваємось, сподіваємось, що невдовзі проблема якось буде вирішена і таке більше не повториться. Марина Вишинська, телеканал С К один.